Добраніч.
Гей? Хто тут?
Ну, диви, що ти накоїла. Віддай мені і ще поранишся. Добре? Де твій герой?
Лінчберг, Вірджинія.
А якщо це пастка?
Звичайно, пастка. Без сумніву. Як завжди. Але для кого? Ти взяв список?
Так.
Тільки нічого не переплутай. Ходімо.
Ну і для чого все це?
Отже, я запускаю сльозогінний газ.
Так.
Напалм для першого поверху. Саморобні бомби для решти. Обережніше з цим. Нищить усе в радіусі п'яти метрів.
То до чого саме ми готуємося?
До найгіршого. У тебе четверо супротивників. Прибирай їх по черзі. Головне не відволікатися, стріляй.
Йо!
Я ж казав не відволікатися. Поволі, тихіше їдеш, далі будеш.
О, так. М. Нарешті ми вдвох, Люба.
Троє охоронців. Один праворуч, друга година. Тоді дванадцята і десята. Обережно на другу, метрів п'ятдесят.